Вітання всім глядачам на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, продовжуємо знімати для вас відеогляди, зокрема на японську техніку. Сьогодні на черзі у нас буде короткий та змістовний відеогляд на модель KUBOTA G L тридцять два. Ми отримали, нагадую, велике оновлення по японських тракторах, і тут у нас на майданчику в Сокільниках на кільцевій дорозі міста Львова, а також у місті Тернополі на вулиці Гайова, тридцять два. Величезний вибір, чекаємо вас, працюємо без вихідних. Що стосується конкретно нашого трактора, отже, KUBOTA G L тридцять два, великий та потужний тракторець, стоїть на ньому двигун трьохциліндровий, ви розумієте з назви, який видає потужність тридцять дві кінські сили. Трактор у нас є з передком ведучим. В комплектації даного трактора є функція швидкого розвороту, яка стандартно для Кубот вмикається ось цим от важелем. На тракторі у нас стоїть ю шість коробка перемикання передач, яка є реверсивною. З будь-якої передачі ви можете їхати назад. Колія даного трактора складає сто двадцять сантиметрів від центру до центру, і трактор у нас на рідній резині. Резина в дуже доброму стані. Розмір передніх коліс Bridgestone є, дивимося, вісім на шістнадцять. І задня резина також вона в чудовому стані. Це також Bridgestone, і її розмір, дивимось, тринадцять і шість на двадцять чотири. Широка потужна резина. Далі, їдемо назад. Вал відбору потужності в цього трактора є для Кубот вже абсолютно стандартно. чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. Ззаді потужна трьохточкова навіска з боковим нівеліром, циліндром. У нас є функція в комплектації пам'ять фрези, у нас є функція тримання горизонту. Все це ось тут керується по праву руку від вас, є всі налаштування. І, звичайно, що плаваючий режим навісного абсолютно стандартний, яким вже і нікого не здивуєш. Ось так у нас виглядає добротно задній міст. Тепер, що стосується панелі приладів, давайте сядемо на трактор. От, отже, напрацювання в даному тракторі є тисяча двісті дев'яносто вісім мотогодин. Трактор є в ідеальному стані, він вже є повністю обслужений, в ньому замінені всі фільтра та мастила, і він повністю готовий до роботи. На панелі приладів ми бачимо всі основні показники, тому давайте заведемо трактор і прокатаємося. Трактор у нас завівся з півоберту, на тракторі є свічі розжарювання, ну зараз їх не потрібно. Значить, що стосується коробки, у нас є ось така напівавтоматична коробка перемикання передач, два діапазони. Ми витискаємо педаль щеплення для того, щоб включити там першу, наприклад, передачу і в напрямок руху, реверс. Відпускаємо, трактор починає рухатись, а надалі ми можемо просто без перемикання щеплення збільшувати швидкість, і якби трактор буде розуміти, що ми від нього хочемо. Як і у всіх японських тракторах, тракторах виворот керма практично дев'яносто градусів. Змінимо кут камери, ось так чудово. Чудово буде видно. У нас є також ручний газ на панелі, щоб не рухати педаль.
І практично з місця трактор розвертається. І тепер просто їдемо з тої самої передачі, рухаємося назад. Є. Глушиться декомпресор. Тепер давайте ще знімемо бокові кришки, покажемо підкапотний простір. Отже, ось так у нас виглядає підкапотний простір в даному тракторі. Ще раз нагадую, що всі фільтри, фільтра та мастила вже є замінені, трактор повністю підготовлений до роботи, його обкатувати не потрібно, так як він є вживаним, ви відразу ним їдете і працюєте. Можна давати навантаження будь-які. Тому, якщо вас зацікавив даний трактор, запрошуємо до нас на тест-драйв. Ще раз, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Завжди чекаємо вас, допоможемо з вибором тракторця. Консультація за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Вся інформація є на сайті також нашому вест львів крапка ком крапка ю а. Щоб дізнатися ціну на даний трактор, вам потрібно в один клік перейти за посиланням в описі до цього відео. Там ви дізнаєтеся актуальну ціну і по цьому трактору, і по всіх інших тракторцях також. Тому не забудьте підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі. Слава Україні!